Я вперше відвідала Швецію, найбільшу з країн Скандинавії. Ця подорож навіяла мені нові ідеї і змусила багато чого осмислити. Тож тепер я хочу продовжити цей ланцюжок позитивної енергії і надихнути вас. В прогресивній країні прогресивне суспільство, ну або ж навпаки. І найбільше всього мене вразили саме шведи. Вони справді вміють культурно себе поводити, в них тихий спокійний голос, красиві манери, гарна осаночка. І вони люб'язні і доброзичливі. В шведській культурі є навіть принцип, який називається лагом. Він виявляється в архітектурі, поведінці, стилі одягу, ну і так далі. Так виглядає архітектура Стокгольму, все в міру і стримано. І, можливо, ви вже здогадались, слово «лагом» означає, що людина повинна задовільняти свої потреби, але не переходити цю межу. Саме тому складається враження, що тут все в міру. І архітектура, і люди, і все, що ти бачиш. Все якось так чудово на гарному стандарті, чудовому, прекрасному, культурному, освітньому рівні, але воно не виходить за рамки. Старше покоління віком 60, 70 і більше років продовжує насолоджуватись своїм життям. Наприклад, в одному із закладів за столиком я побачила трьох жінок вже в такому старшому віці. Це були три подруги. Вони просто зібрались, щоб порозмовляти, з'їсти чогось смачненького, випити якогось пива або вина. І вони, знаєте, не поспішали, насолоджувались цим моментом, і мені це якось відклалось в пам'яті. І я подумала, що я теж так хочу, я теж хочу мати таку старість. До цього ж прогресивна Швеція одна з країн-лідерок за ступенем толерантності і гендерної рівності. Країна ліберальна стосовно гомосексуальності, і тут часто можна побачити прапор ЛГБТ-спільноти. І знаєте, я відчула, що саме це місце, де комфортно бути самим собою. Саме це і є однією з головних причин, чому тут кожного року від 12 до 75 тисяч людей отримує захист. А ще понад 80% населення знає англійську мову, і причому на хорошому рівні. В Стокгольмі, де, власне, я й побувала, я чула англійську, ну, можна так і сказати, скрізь. І навіть старші люди прекрасно володіють цією мовою. Знаєте, в нас, країною вікінгів, є одна спільна традиція.
яку вони називають фіка. Це звичай, що перекладається як пити каву, їсти солодощі і балакати. Ця традиція глибоко укорінилась в культурі, і навіть в шведських фірмах є така обов'язкова перерва на фіку. Адже найкращі ідеї народжуються саме під час перерви. Зверну вашу увагу, Швеція входить до найпродуктивніших націй світу і, до речі, має високорозвинену економіку. Підсумовуючи це, в скандинавській країні приділяють велику увагу балансу між роботою і особистим життям. З додаткових годин праці на тиждень допускається максимум 8, тобто в сумі буде 48 і нітрохи більше. Але є й компанії з 6-годинним робочим графіком. Тобто, все ж таки не кількість виконаної роботи, а якість робить шведів успішними працівниками, ну і, звичайно ж, піднімає країну вперед і тримає на хорошому рівні. Нагадаю вам, що в моєму попередньому відео я якраз говорила про те, як 1% покращень може принести вам велику кількість успіху у справі. І залишу десь тут вам посилання. Країна вікінгів посідає четверте місце за рівнем щастя. І ви скажете, в такій прогресивній, економічно розвиненій країні ще б ти не будеш щасливим. Гадаю, це також впливає на рівень щастя шведів. Я довго не могла зрозуміти, що саме мене приваблює в Швеції і якось не хоче відпускати, адже мінусів там теж вистачає, це високі ціни, податки, суровий холодний клімат. Але я усвідомила, що за цією фікою, розмовами, навколишнім середовищем і люб'язністю один до одного відчуваєш домашній затишок. Тут просто хочеться проводити час в родинному колі, в любові і теплі. Нікуди не поспішати, пити чай і насолоджуватись моментом. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Напишіть мені в коментарях, що ви не знали про Швецію або що можете доповнити до мого відео, і раджу подивитись вам наступне відео ось тут.